Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні говоримо про поточну ситуацію на Херсонському напрямку, а саме, що відбувається в районі Антонівських автомобільного моста та залізничного моста. Чи намагаються війська Р Ф форсувати Дніпро та чи проводять штурми українських позицій? Чи змінилася тактика ворога? До обговорення приєднається наш гість, речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. З вами Анастасія Друсінова, ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, Анастасія. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
Героям слава! Хочу запитати вас про ситуацію на Херсонському напрямку, а саме, що відбувається в районі Антонівських автомобільного та залізничного мостів. Була інформація про активізацію окупантів у цьому районі.
Дійсно, я наведу вам статистику останніх десяти днів. На, взагалі на Придніпровському, Херсонському, скажімо так, напрямку за десять днів відбулось майже вісімдесят п'ять штурмових дій і десь приблизно два десятки з них в районі Антонівського мосту, залізничного, і в районі Антонівського мосту, який був автомобільний. Ворог намагається на цьому напрямку створити невеликий плацдарм, переправитись на той бік, форсувати річку, створити плацдарм і щоб звідти загрожувати нашим Збройним силам, загрожувати населеним пунктам, які розташовані на правому березі, а також при нагоді стягнути туди, ну, якнайбільше наших сил, витягнути на себе. Ну, приблизно вони намагаються створити таку ж операцію, здійснити, як ми свого часу здійснили на Кринках.
А як відбуваються ці штурми? Вони, ви кажете, за останні десять днів було вісімдесят п'ять. Можете детальніше розповісти, що саме вони роблять? Вони переправляються на правий берег і далі що?
Ну, в основному більша частина, ну, переважна більша частина, це, скажімо, намагання взяти під контроль острівну зону, зокрема острови Козацький, Круглик, тому якби Білогрудий, де взагалі, де вони можуть вести так звані, ну, взагалі, звичайні штурмові дії, як на суходолі, як, наприклад, в степовій зоні там біля Запоріжжя.
Але декілька є, це коли таких штурмів, коли вони намагаються форсувати, переплисти на плавзасобах різних, саме протоки Дніпровські, висадитись на берег і проводять штурмові дії, так звані розвідувально-пошукові дії, намагаючись виявити наші засоби, вогневі засоби, які стоять там, які у нас є, виявити нашу силу наших укріплень, виявити силу наших позицій, тому якби намагаються зараз проводити так звану розвідку боєм. Майже щодня ми знищуємо якісь їхні плавзасоби, зокрема човни, і в статистиці, в бойових зведеннях ми повідомляємо про те, що ці присікаємо ці їхні спроби форсування, ці їхні спроби ведення штурмових дій, ведення розвідки на цих напрямках.
В районі Антонівського мосту вони теж намагаються форсувати Дніпро і досягти правого берега та залізничного.
В районі Антонівського вони намагаються здійснити обстріли наших позицій, які там є, і намагаються теж провести такі форсувальні дії. Тому що там місцевість дозволяє, скажімо так, вести більш активну. Є такі місця, де можна переправитись, є такі місця, де менш зручніше, ну, менш зручно. Тому якби біля Антонівських мостів це доволі можна. І їм на той бік, і нам на інший.
Ну, але там Ага, ну там дуже широка така ділянка Дніпра е, між Антонівськими мостами. Е, і воно якось їм вдається е, якось непомітно м, м, форсувати Дніпро.
Ну, якби непомітно було, то вони були б на, на правому березі.
Мгм.
Тому якби,
Але поки вони не добралися, як я розумію.
да, поки, поки їм це не вдається, і я казав вже, повторюсь, що ми присікаємо всі ці їхні спроби форсування. Але що я скажу вам? Я скажу вам таку інформацію, що вони зараз наразі готуються і тренуються проводити форсувальні дії, і вони не полишають цієї ідеї. За даними нашої розвідки, вони проводять подібні тренування і не полишають ідеї захопити невеличкий плацдарм на правому березі, щоб звідти, я повторю ще раз, зібрати туди наші сили, тому що операція в Кринках, вона була доволі вдала, було знищено чимало ворога, одиниці техніки і особового складу, і озброєння, тому вони хочуть її повторити зі свого боку.
Мгм. Мгм.
Угу. Також є питання від глядачів. Так що росіяни на дачах сидять? Ну, знаємо, на островах раніше було багато дач.
Острівна зона майже вся під вогневим контролем Сил оборони України.
Так. Угу.
Тому якби вони як намагаються на ці острови переправлятись, ми їх знищуємо.
Зрозуміло. Ем, ну, як я розумію, тактика ворога, вона, ну, змінилася. А які російські підрозділи зараз залучені на лівобережжі Херсонщини? Нову тактику впроваджують нові якісь угрупування, чи це все ті ж самі?
Ну, скажімо так, в гирлі Дніпра там залучені підрозділи Северного флота, одного з корпусів Северного флота Російської Федерації. Далі, якби, ну, назвемо так, східніше і північніше, там знаходяться підрозділи на окупованій, на тимчасово окупованій частині Херсонської області, знаходяться е, частини і підрозділи е, однієї з загальновійськових армій е, Південного військового округу Російської Федерації. Крім того, там знаходяться їхні підрозділи воздушно-десантних військ, і є чимало якби таких доп- споміжних е, підрозділів забезпечення різних, е, ну, скажімо, підрозділи е, операторів безпілотних літальних апаратів, тому е, сил там достатньо для того, щоб, е, ну, щоб завдавати нам певних проблем, але Сили оборони України намагаються їх знищувати і намагаються завдавати ударів, знищувати і особовий склад, і озброєння, яке там є, і ворог дуже боїться, що ми форсуємо Дніпро, і нам ця операція вдасться, і вона буде досить вдалою для того, щоб йти далі, йти на південь.
Ворог дуже боїться, що е, Збройні сили форсують Дніпро, тому що Збройні сили намагаються це робити, чи ворог так думає, що Збройні сили збираються це робити?
Я не знаю, що думає ворог, але те, що там зібрано достатньо сили засобів для того, щоб Збройні сили не, ну, якби мали проблеми при здійсненні подібних дій, це стовідсотково. Чому? Тому що за даними нашої розвідки е, є така інформація, що, наприклад, на тій ж Кінбурнській косі ворог посилив саме і фортифікаційні споруди, і перекинув туди додаткові, додаткове озброєння, додаткову техніку. І так само на лівому березі Дніпра, там, де, ну, де Олеш, де Олешки, де якби частина окупованої, тимчасово окупованої території Херсонщини, він також якби посилює заходи щодо охорони, ну, щодо, верніше, оборони е, цих територій. Щодо того, чи він перекинув якісь додаткові сили і заходи, е, ну, скажімо, таких, таких даних від розвідки немає, але ворог постійно проводить ротаційні заходи, постійно проводить поповнення в тих частинах, які е, понесли певні втрати. Тобто він не перекидає туди якісь додаткові сили і засоби, він намагається, щоб ці частини, які там вже є, були повністю укомплектовані, забезпечені боєприпасами, забезпечені відповідною технікою, озброєнням, і щоб вони могли виконувати свої завдання, от, ті, які на них покладені.
Зрозуміло. Але чи правильно я розумію з ваших слів, що вони зараз буквально готуються до наступальних дій у нашому, у нашій Херсонській області і про, намагаються прорватися на правобережжя?
До наступальних дій вони не готуються. Вони готуються до проведення штурмових дій невеликими групами піхоти, малими групами піхоти у складі там відділень.
Угу. Угу.
От, і це вони проводять і на, і в Запорізькій області зараз, і проводили там в Донецькій області. Це коли невеликі групи піхоти захоплюють певні плацдарми, за ними йдуть групи закріплення невеликі. От, і потім далі, далі, далі йдуть так.
Але ж, ну, так, так, це не наступ.
Це не наступ якийсь, це, це не наступ, це елемент наступальних дій, але це не наступ.
Угу.
Наступ за військовими
Да, будь ласка, поясніть.
поняттями, за військовою наукою, це трошки інше, це форсування, це, це великий наступ, це він вважається наступ. А це невеликі штурмові дії для того, щоб мати певну тактичну перевагу на, даних, на даному якомусь невеликому напрямку. Захоплення певних плацдармів, певних е, укріплень, певних е, рубежів. Тому це не наступ.
Це не наступ, але ж дивіться, от знаєте, я нещодавно читала матеріал «Української правди» про операцію у Кринках, і е, журналісти пишуть, що е, був задум такий, щоб створити спочатку ці плацдарми і потім іти наступом у напрямку Криму. Тобто, що зрозуміло, що по максимуму то росіяни можуть планувати саме наступ.
Ну, я не буду обговорювати тих журналістів і тих фахівців, які в них є інсайдерами. От, я хочу сказати те, що наступ – це, це інше, це стратегічне поняття, а вони працюють на тактичному, дещо нижчому рівні.
Є питання, є питання від глядачів.
Ну, я маю на увазі росіян.
А що, погодні умови дозволяють робити плацдарми зараз?
Ну, я просто хочу привести приклад, ну, знову навести приклад, що вісімдесят п'ять штурмів за десять днів – це значить дозволяють.
Угу. Але ж те, що, до прикладу, якщо як погода їм допомагає, як може їм завадити? Можете, будь ласка, пояснити? Якщо туман на річці, я так розумію, їм легше, чи навпаки складніше?
Ну, звичайно, як туман, він, їхні дії він приховує, це перше. Друге, наприклад, якщо вони проводять, ви розумієте, це ж не просто сів на човник там і раз, два там тихенько веслами підіг, погріб, підгріб веслами і переправився.
А ми хочемо, будь ласка, пояснити.
Це ж, ну, якби, коли йде така операція, і вона її прикривають і з повітря, і дрони прикривають, і інколи, коли здійснюються штурмові дії, наприклад, ну, їх прикриває армійська авіація, і ми маємо, наприклад, знаємо, що, що під час таких дій чимало застосовується некерованих, їх прикривають вертольоти або штурмовики, і чимало застосовується некерованих авіаційних ракет, нарів так званих. Вони Це якщо йде непогода, негода, то менше, ну, ви розумієте, менше вилітає безпілотників, менше вилітає розп... безпілотників, розвідників, їм важче здійснювати там певні дії для того, щоб там, якщо сильний вітер, то і грести там не, не, не так вже й зручно там чи комфортно. Тому дійсно негода впливає, але вони і користуються цією негодою. Негода впливає на обидві боки, ну, на обидві сторони. Тому якби кількість, скажу одне, що кількість таких штурмів, вона не зменшилась і не зросла.
Угу.
Вона перебуває приблизно в сталій кількості, як була у вересні, жовтні, так приблизно і зараз. Але збільшились, хочу сказати одне, збільшились, збільшилась кількість ударів по самому Херсону і по населених пунктах, які є прилеглими до правого берега Дніпра. Збільшилась кількість ударів безпілотними літальними апаратами, збільшилась кількість обстрілів. І збільшилась, ну я б не сказав, що набагато, відсотків на п'ятнадцять-двадцять вони почали більше застосовувати такого озброєння.
Е, озброєння ви маєте на увазі не керовані е, авіаційні ракети, ви так?
Ні-ні-ні, я маю на увазі це і еф пі ві-дрони «Камікадзе», і артилерійські обстріли, де можливо, і удари, і, ну, і ті ж удари, що ви згадали, некерованими авіаційними ракетами.
Мгм.
Оце коли, наприклад, там штурмовик Су двадцять п'ять або вертольот Мі двадцять чотири, Ка п'ятдесят два, який, під, прикриваючи зверху, наносить удар по, по нашим, які, по нашим позиціям, звідки бійці захищаються. І в цей час, от коли наноситься удар, намагається ця група перейти, ну, подолати водну перешкоду, вийти на берег інший, закріпитись там і проводити.
Мгм.
Ну, це, це, скажімо так, приблизно за класикою відбуваються подібні штурмові дії.
А що ж П В О, чи є чим збивати ці штурмовики? Я не, не знаю, але так чула, що штурмовики, вони ж доволі близько підлітають, щоб відпрацьовувати. Чи я помиляюся?
Ну, як, коли їм вдається підлетіти, то вони підлітають.
Мгм.
А щодо того, чи є, чи немає Пе Ве О, ви ж розумієте, що, звичайно ж, ми, ми ж не самогубці, ми намагаємось прикрити теж своїх військових. Тому е, є і збиті, і гелікоптери у нас ворожі, і, ну, на рахунку.
Мгм.
От, і збиваємо чимало безпілотних літальних апаратів, і безпілотних розвідників, теж Б П Л А. Тому все це є, намагаємось відбиватися. І це доволі, і це доволі вдало, адже сьогодні ж немає таких плацдармів на правому березі, і всі їхні спроби залишаються лише спробами.
Мгм. Але ми тепер знаємо про те, про їх плани. Дякую, що ви нам про це повідомили. І хотіла запитати, на вашу думку, їх такі обстріли будуть посилюватися чи триматися на цьому рівні? До чого готуватися херсонцям та мешканцям області з правобережжя?
Ну, це, розумієте, я речник, я лише даю факти, які є, і даю ті бойові зведення.
Мгм.
Я не роблю прогнозів.
От, і це, це мені навіть не, ну, не дозволено робити, тому що ви розумієте, що речник сказав, що буде наступ, це, це означає, що дійсно речник сказав, що буде наступ. Тому, за даними нашої розвідки, вони планують і далі. Я вже знову повторюсь, я говорив, що вони готуються і серйозно готуються, плану, ну, навчаються, відпрацьовують штурмові дії малими групами, там форсування малими групами, для того, щоб якби спробувати захопити там невеликий плацдарм. Наразі ну, зупинимось на цій версії.
Зрозуміло. Пане Владиславе, я вам дуже дякую, що відповідали на питання. До нових зустрічей.
Дякую вам, да, на все добре, радий був.
Отже, друзі, поговорили сьогодні щодо ситуації на Херсонському напрямку. Нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Зараз ви бачите, де на нас підписуватися у соціальних мережах. Ну і нагадую, що ми об'єднуємо всіх небайдужих до Херсона і області людей у спільноту. І завдяки вашій підписці спільно та разом ми можемо створювати унікальні матеріали про жителів Херсона і області, висвітлювати актуальні проблеми херсонців. Якщо ви хочете допомогти вгору, долучіться до спільноти або підтримайте донатом. Посилання на підтримку ви знайдете в описі під цим відео. Ну і також за потреби звертайтеся за безоплатною юридичною допомогою до фахівців Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. І дякую всім, що ви були сьогодні з нами, і зустрінемося незабаром.